Готуємо печінку курячу з цибулею та коньячком. Одну ріпчасту цибулину нарізаємо напівкільцями та нарізаємо часник. Виливаємо на пательню 1,5-2 столових ложки рослинної олії та обжарюємо часник. Обсмажуємо часник до золотистого кольору та викладаємо його з пательні. Він ще знадобиться нам для прикрашення нашої страви. Викладаємо на пательню цибулю, додаємо 30 г вершкового масла та обжарюємо цибулю до золотистого кольору. В процесі обсмаження обов'язково помішуємо цибулю. Викладаємо на пательню нашу печіночку. Обсмажуємо печіночку, час від часу помішуючи. Трохи обсмаживши, додаємо спеції: чорний перець, хмелі-сунелі, італьянські трави та базилік. Додаємо сіль за смаком. Додаємо подрібнену зелену цибулю та кріп.
Тушкуємо під закритою кришкою на слабкому вогні. Майже під самий кінець приготування нашої страви додаємо 1 столову ложку коньяку. Добре перемішуємо та накриваємо кришкою до приготування. Читайте повний рецепт в описі під відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Нарізаємо огірок, кріп та петрушку і викладаємо красиво на тарілку. Поливаємо рослинною олією. Прикрашаємо нашу страву обсмаженим часником. Подаємо нашу печіночку з салатом, макаронами або картоплею. Смачного!